Вітаю, друзі! Благодійні внески стають примусовими. Про це та інше за хвилину. А поки підпишіться на мій канал, поставте лайк для того, щоб просунути відео, для того, щоб знати більше, для того, щоб знати правду, для того, щоб разом з нами боротися з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, Державна "Укрпошта" під час оплати послуг з доставки посилок додатково стягує одну гривню як благодійний внесок на потреби З С У. Увага! До благодійного фонду "Київська школа економіки". Відмовитись від цього неможливо. Стягнення внесено в програмне забезпечення Укрпошти. Одну гривню ніхто ж не помітить. Але з однієї гривні виростають мільйони. Засновником цього благодійного фонду є корпорація "Київська школа економіки", заснована Міловановим Тимофієм Сергійовичем. Так, так, саме тим, який визнав, що він дебіл. Який одночасно є головою правління цього благодійного фонду. фонду. Це саме той же ж Мілованов Тимофій, міністр економіки першого уряду Зеленського, саме той Тимофій Мілованов, який діючий позаштатний радник керівника Офісу президента. І ця схема приносить благодійному фонду Мілованова не менше п'ятдесяти мільйонів гривень в рік. Тобто мільйон доларів. Навіть з хвостиком. Це згідно кількості прийнятих посилків Укрпоштою в, наприклад, дві тисячі двадцять третьому. А дії генерального директора Укрпошти мають оцінити відповідні правоохоронні органи на предмет їх законності, якого, до речі, нещодавно його, ну, Смілянського, призначено урядовим уповноваженим з питань реформування митних органів. Так і хочеться спитати, як і під кого буде проведено реформу митниці? Буде там благодійний фонд Мілованова? А? Думайте, спостерігайте. Залишайтесь з нами. Давайте всі разом зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.